Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли одні й ті ж стосунки повторюються, наче по колу. Сценарій до болю знайомий, і навіть є розуміння, що це знову шлях в нікуди, але щось невидиме все одно змушує наступати на ті самі граблі. Давайте сьогодні зануримось у цю тему і спробуємо розібратися, чому ж так відбувається. От ця цитата просто в яблучко. Вона чудово передає суть проблеми. Нас тягне не до здорового, а до звичного. І саме це внутрішнє протиріччя ми сьогодні й будемо досліджувати, щоб зрозуміти, чому наш мозок так дивно влаштований. Ну от уявімо собі таку класичну ситуацію, скажімо, у додатку для знайомств. Є людина А, яка пропонує конкретику – час, місце, чіткий план. Все надійно, все зрозуміло. А є людина Б, яка дає якісь розмиті обіцянки, змушує чекати, постійно перевіряти телефон і, ну, хвилюватися. І що найцікавіше, дуже часто мозок зациклюється саме на людині Б, на цій невизначеності. Чому? Бо вона активує знайомий, хоч і дуже тривожний, патерн. Щоб краще зрозуміти цей феномен, я розповім одну історію. На перший погляд, вона нібито про рослини, але насправді це неймовірно потужна метафора наших стосунків. Так от, коли я вперше переїхала до Каліфорнії, я вирішила, що маю навчитися піклуватися про щось живе. Я підійшла до справи з усією душею, купила найкрасивіше, найрозкішніші рослини, створила для них, як мені здавалося, просто ідеальні умови. Я їх оточила такою любов'ю і турботою, ну буквально все найкраще. І знаєте що? Незважаючи на всі ці зусилля, десь за місяць вони почали гинути, одна за одною. Це було так розчаровуюче, просто спантеличувало. Я ж робила все правильно. А потім я почала звертати увагу на рослини, що росли просто на узбіччях доріг. Без жодної турботи, у важких, суворих умовах, але вони були сильні, здорові, вони процвітали. І це змусило мене серйозно замислитись. Ну і, звісно, першим висновком був такий трохи цинічний. Можливо, і з людьми так само. Чим менше уваги приділяєш, тим сильніше тебе цінують. Погодьтеся, багато хто з нас хоча б раз так думав про стосунки. Але справжній урок виявився набагато, набагато глибшим. Якщо рослина пристосована виживати в суворих жорстких умовах, то ідеальний, здоровий догляд для неї буде просто згубним. Розумієте? Все залежить від початкового середовища. І це... це дуже схоже на те, як працює наша психіка. Отже, як саме ця притча про рослини пов'язана з людською психологією? Давайте тепер копнемо глибше і подивимось на наукові механізми, що стоять за цим усім. Тут є одна ключова відмінність. На відміну від рослин, люди мають нейропластичність. Це унікальна здатність нашого мозку змінюватися. Тобто ми не приречені назавжди залишатися тими, ким були. Але ці зміни даються набагато важче, ніж здається. І ось чому.
Наша найглибша, найфундаментальніша потреба – це потреба належати до групи. Вона настільки сильна, що заради неї ми готові пожертвувати особистим зростанням. Саме тому знайоме середовище, навіть якщо воно токсичне, здається нам безпечним. Бо воно дає ось це відчуття приналежності. Просто вдумайтеся в цю цифру – дев'яносто п'ять відсотків. Протягом дев'яноста п'яти відсотків історії людства ми жили маленькими групами, де вигнання з племені означало вірну смерть. Тому наш мозок буквально еволюціонував так, щоб надавати перевагу приналежності над усім іншим. Навіть якщо правила любові в цій групі, м'яко кажучи, нездорові. І цей патерн закріплюється у три етапи. Крок перший – повторення. Події в дитинстві створюють очікування, таке собі передбачення того, як має виглядати любов. Другий крок – хімія. Мозок виділяє гормони, наприклад, дофамін, у відповідь на ці знайомі ситуації, і вони починають здаватися нормальними. І третій крок – винагорода. Навіть найменше полегшення після стресу закріплює патерн, навчаючи нас, що це, мовляв, і єдиний спосіб отримати любов. Психологи називають це робочою моделлю. Це, по суті, наш внутрішній несвідомий сценарій стосунків, який ми засвоїли ще в дитинстві. І якщо його свідомо не переглянути, він буде автоматично відтворюватися знову і знову все життя. Та що ж цим усім робити? Як це змінити? Тут дуже важливо зрозуміти, зміни не означають повну відмову від себе. Мова йде про те, щоб знайти безпечні гострі відчуття. Ось це надзвичайно важлива думка. Ми часто боїмося, що здорові стабільні стосунки будуть, ну, нудними. Але це зовсім не так. Можна знайти і пристрасть, і яскраві емоції, і захоплення, але в рамках безпечного, надійного зв'язку. Ця аналогія, як на мене, чудово все пояснює. Старі патерни – це як стрибок з банджі, неконтрольований ризик, де небезпека плутається з любов'ю. А здорові стосунки – це як американські гірки. Ми отримуємо той самий адреналін, той самий захват, але в абсолютно безпечних контрольованих умовах. Тобто можна знайти це захоплення, але вже в новому, здоровому контексті. І це підводить нас до фінальної і, мабуть, найголовнішої ідеї. Шлях уперед – це не тотальна перебудова себе з нуля. Це свідомий вибір, що саме варто перепрошити, а що можна просто переробити. Наостанок пропоную замислитись над цим питанням. Спробуйте згадати своє дитинство, свій початковий любовний клімат. Які патерни варто перепрошити, тобто повністю відкинути і замінити, а які елементи можна переробити, тобто адаптувати, знайти їм здорову, безпечну форму у дорослому житті. Це і є той самий перший крок до того, щоб нарешті розірвати це замкнене коло.